Привіт, друзі! Невеличка обновочка от з Японії. Заїхало чотири таких кубатурних мопеда популярних, які мені подобаються, які цікаві людям. От перший варіант у нас Yamaha N-Max сто п'ятдесят п'ять. Роблю акцент, що сто п'ятдесят п'ять, тобто це не сто двадцять п'ять N-Max. От він свіжіший по роках. І бачите, сто п'ятдесят п'яточка. От в такому цікавому червоному кольорі. Стан практично ідеальний, новий, але є подряпинки. За це ми будемо якби спілкуватися трошки пізніше. Так, по, по пробігу всього-навсього десять тисяч кілометрів. Тобто можна оцінити як новий апарат, абсолютно, з зеркалами, з книжечкою оригінальною. От S G п'ятдесят J, тобто свіжий, свіжий N-Max по роках сімнадцятого року випуску. Встигніть придбати, техніка унікальна і дуже рідко бувають з такими пробігами. З А Б С N-Max, ще й на заводській гумі. От. Так що так, унікальний апаратик. Suzuki Address сто десять, скажімо так, конкурент по ринку Honda Dio сто десять. От він також на чотирнадцяти таких великих дисках, от в такому свіжому дизайні. По роках він, звичайно ж, новіший. За попередню Dio я маю на увазі. І приблизно по ціні він трошечки дорожче коштує. Виглядає також доволі непогано і доволі свіженько. По пробігу двадцять одна тисяча. Є у нас наклеєчка. сімнадцять сімсот було Т О. Величезне сидіння в нього таке. По пластику взагалі ідеальний стан. Ні подряпинки, і по гумі вся бомба. Під сидінням у нас зеркала оригінальні. По роках шістнадцятий рік. Свіжий адресик шістнадцятого року також. Хто хоче придбати, поспішайте, він всього-навсього один. Довго, якби, думаю, стояти не буде. В такому стані, якби, ну, дуже нечасто бувають апарати. Бачите, на, на данлопі. Все, все цілесеньке. Все в чудовому стані. Так, слідуючий у нас N-Max, наскільки я думаю, сто двадцять п'ятий. Нема позначки, що він сто п'ятдесят п'ятий. Але колеса так само в чорному кольорі, як і у того. сто п'ятдесят п'ятий, він такий матовий сірий, гарненький колір. От також свіже, свіже сидіннячко. Я думаю, що такий самий по роках. S G нуль шість J, а там... Ні, а ну зараз секундочку. S E нуль шість J. Да? Правильно? А тут у нас Зараз глянемо. А, S G п'ятдесят J. Так що трошечки маркировка відрізняється. Хто в курсі, підскажіть, яка різниця між цими N-Max. Буду вдячний. Під сидінням. Під сидінням оригінальне скло вітрове. Далі. Це моя байда, це я собі нажив. Дивіться, яка крута штука. Це тримач телефона Daytona Made in Japan. Це буде, скоріш за все, моя цяцька. Хоча, якщо хтось запропонує мені гарну ціну, можу поділитися. Так, далі. Оригінальних два дзеркала. Є наклеєчка про Т О, яке було на тридцяти двох тисячах триста шістдесят кілометрів. По, по, по роках сімнадцятий рік, дванадцятий місяць сімнадцятого року. Тобто вісімнадцятого року N-Max навіть свіжіший, грубо кажучи. Ну, сімнадцятий і там, і там. Але цей трошки по місяцях свіжіший. Все з ключиками, з магнітиками. тридцять. А тут що? Ще раз. Ага. Тобто буде... А, все, дивіться, двадцять дев'ять триста шістдесят його обслуговували і слідуючи на тридцять два триста шістдесят. Тобто кожних три тисячі ямалюб міняється. Ну, ос-, обслуговуваний скутерочок. Також в красивому кольорі. Задня гарна гума стоїть, дуже гарна. ей ар сі Mobicity стоїть. Реальний невеличкий пробіг. Я вам скажу, хлопці, з того, що я бачив і з мого досвіду, я вам скажу, що тридцять це невеликий пробіг для N-Max, якщо це рідний пробіг. Живенький, також з А Б С-ом. Красивий такий. На абсолютно новій гумі парній ей ар сі Mobicity стоїть. Передня, задня. От. Та й по диску все бомба. А на десятки в нас диск. Ні, ну тут явно новий взагалі. Ну, от таких два варіанти по N-Max, адресик. І рідкість, чесно кажучи, перший раз у мене такий апарат. Я приємно здивований. Це Yamaha три City. три City. От з такими гарнючими колесами. Так, стоїть Maxxis. Гума дев'яносто на вісімдесят. І що це тут? чотирнадцять. чотирнадцять колеса. От так виглядає вилка по два пера на колесо. Тут два пера на колесо. Дискові гальма передні. А Б С.
От такий він, якби цікавий, незвичайний, рідкісний для нашого ринку скутер. Чому я його придбав? В нього зовсім невеличкий пробіг. Тому що нова техніка. Мені подобається, дуже подобається дизайн передніх коліс, підвісочка. От. Ну і сам по собі апарат дуже цікавий. Новинка як для мене, так і, скажімо так, я їх часто не бачив. Свіжа приборочка. Всього-навсього вісім тисяч вісімсот по пробігу. Дуже красивий апарат. Отак, бачите, які габаритні вогники гарненькі. Коротше кажучи, нова така ямашка. Дуже цікава по дизайну. Кому цікаво, встигнуть придбати. Вони, скажімо так, практично не бувають. У мене перший раз такий апарат. Я люблю новеньку техніку. І вам раджу любити. Якщо фінанси дозволяють, тим більше. Дискові гальма, що спереді, що ззаді. От в такому гарнючому дизайні. І є підножки для, для заднього пасажира, дивіться, які масивні. Він в оригінальному такому темно-синьому красивому кольорі. Ззаді два амортизатора. Ну, дуже ефектно виглядає. Я вам скажу, незвичайний апарат. Так, далі подивимось. Так, це ми пропустимо. Так, по роках п'ятнадцятий рік, одинадцятий місяць. Так, це заберемо. Каку. Зараз, зараз, дві секундочки. Так, е- тут у нас бак знаходиться. Інжектор на тридцять, звичайно ж. Оригінальні зеркала, отаке місце під баком. Ну, все. По ес е вісімдесят два джей. Так, по мопедиках закінчили. От, і по аксесуарчиках є, дивіться, є оригінальні замки. От металеві в деяких модельках типу Suzuki Address сто двадцять п'ять, L E D чотири, в них навіть є стаціонарні місця, куди вони вставляються з ключиками, бачите, все працююче. десять доларів штучка. І оригінальні кофри приїхали, дивіться, ззаді у нас Suzuki. Оригінальні Givi. Тобто вироблені Givi, коштують вони ой яких грошенят. Кому цікаво, подивіться, познайомтеся. От ще такий в дизайні. Знову ж таки Givi. Тут у нас ен бе ес, всі з, всі з платформами заводськими. От всередині, тобто Є платформи, вони кріпляться до них, це оригінальні кофри. Навіть в деяких є болти для кріплення. Віддаю їх в два рази, як мінімум, дешевше риночної ціни. От. І от такий унікальний, він не часто буває. В інтернеті, я подивився, коштує п'ять триста, п'ять двісті і вище. От. K-Max п'ятдесят. От в такому стані. Кому цікаво, віддам в два рази дешевше. От, звертайтеся. От такі, от такі обновочки. Встигніть придбати.